Доброго ранку, Україна на зв'язку. Сьогодні помітила знову прогресуючу проблему на своєму одному з пафів. Він давно у мене проблемний, але я думала, що вже нема цієї проблеми. Якщо бачите, тут гнила пляма йде від основи, раз, з одного боку, і з іншого тут взагалі он добре видно. Цей паф у мене так з моменту покупки, йому вже років 3, і оце він страждає, ніяк я не можу від цієї плями позбавитися. Проблемний. Ось маленька розеточка відділилася від нього, начебто росте нормально. Вирішила я його сьогодні пересадити. Ну і покажу вам заодно, що там діється. Коренева в нього гарна, з усіх боків коренями оплетений. Зараз його намочу і буду витягати з горщика. Оцей листок з гниллю буду 100% вже зараз знімати. Але бачите, він тут гнилий у основи, а тут гарний листочок. Шкода. Але що зробиш? Тут у нас навіть он цвісти він зібрався, бутон лізе. Чохольчик і бутончик там є. Щось я забрала мох і дивлюся, що в мене нема сенсу його витягати повністю з горщика. Зніму зараз цей листочок і подивлюся, в якому там стані шия. Ось такий у нас листок гниє. Ось взяла інструмент відчищати, він дуже гострий. Гниль лише з одного боку помітно. Треба цю гниль повністю зчистити. Ось так. Не знаю, видно вам чи ні. Взагалі, чи таке цікаво, операцію <laughs> проводжу. І буду зчищати до зеленого. Бачите, вже зелененьке там видно щистила. Тут треба кинути те, що. І справа в тому, що ця штука тягнеться давно, вже дуже давно. Я її щищаю, щищаю, мабуть, все ж таки на самому початку замочувала в фунгіцидах, потім перестала. Не знаю, може замочити зараз іще раз вже для надійності. Не бачу, що там знімаю, що попало вам не знімала, да. Закінчила я обшкрібати. Тут все повністю до зеленої тканини. Ну, тут вона не зелена, біленька, чистенька. Вишкребла. Мабуть, зараз фітоспорином це присиплю.
Не хочу замочувати в фунгіцидові, це чорненьке, це корінець закуклений. І закрию шию знову мохом. Бо як не закривати, все одно молоді корінці не будуть рости, будуть закуклюватися весь час. Нанесла фітоспорин сухий по периметру, з усіх боків на шийку. Ось я в таку баночку собі пересипала його, пензликом наношу, дуже зручно виходить. Так обнесла з усіх боків і порядок. Загорнула шийку знову в ледь зволожений мох. Взагалі я вам не раджу за мною <laughs> повторювати. Те, що я зараз зробила, ну це таке собі рятування. Це 50 на 50, допоможе, не допоможе. Не хочу в фітоспоріні замочувати його. Виживе, то виживе, не виживе. <laughs> Буду ось цього вирощувати. Думаю, що з ним все добре буде.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.